Мої щирі вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Точка зору». Як наповнити життя студентів якісним змістом, як зробити їх соціально активними і бути відповідальними за своє майбутнє? Відповіді на ці питання знають гості парламентської студії. Знайомтесь, Максим Луцький, голова комітету з питань науки та освіти, і Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету України ка пе і. Я вітаю вас, шановні гості парламентської студії, і хотілося б поговорити про цікаву ініціативу. Максим Григорович, власне, ініціатива підписати меморандум в рамках дев'яти вузів місцевої влади і студентського самоврядування належить саме вам. Що це за меморандум, що стоїть за цим документом?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що Солом'янський район має такі традиції, він найбільш студентський район, а шістдесят п'ять відсотків студентів міста Києва саме знаходяться і сконцентровано в Солом'янському районі, такі провідні вищі навчальні заклади, як Київська політехніка, авіаційний університет, медичний, Богомольця, Тараса Шевченка, університет, все це має місце представництво в Солом'янському районі. Тому, як правильно зазначив у виступі Михайло Захарович Згуровський, з приводу того, що раніше ми звикли вже жити кожен сам з собою і дивитись, поки у кого паркан впаде. А сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, об'єднуємо наші потенціали наукові, молодіжні. Ми чуємо, дуже багато створилось молодіжних організацій, які начебто відстоюють інтереси молоді. Але не завжди це відповідає дійсності. І цим меморандумом ми поки...
Тобто це більше заяви, за якими не стоїть реальної роботи?
Да, нічого не стоїть. А цим меморандумом, як він підписувався, я думаю, що ми показали приклад всім. Були всі ректори присутні, особисто висловились свою точку зору з даного меморандуму. По-друге, були профспілкові організації представлені, лідери студентського самоврядування, підтримка районної державної адміністрації. Ми вдячні Івану Петровичу Сидору за те, що він таку відповідальність величезну взяв на себе. І я, як народний депутат, як голова комітету, буду всіляко підтримувати, і як людина, яка знає е, студентське життя не з шпальт газет, а так як перший проректор авіаційного університету я працював багато років, ми будемо робити все для того, щоб показати приклад всім іншим, що можна, якщо є спільне бажання, робити добрі справи і робити наших студентів більш конкурентноспроможними на ринку праці.
Власне, дійсно, Михайло Захарович, наскільки цікава така робота буде окремо взятому вузі, отаке об'єднання зусиль вузівської освіти?
Як сказав Максим Георгійович, у нас дуже велика студентська родина в Солом'янському районі.
Здається, сто двадцять тисяч нараховує.
Да, десь понад сто тисяч студентів. І у кожного навчального закладу є якісь свої ноу-хау, є якісь свої цікаві наробки. Вони цікаві, звичайно, іншим студентам, студентам з інших навчальних закладів. І студенти, дуже важливо, що студенти тягнуться один до одного, тягнуться до спілкування, до участі в таких цікавих заходах. Ми, представники керівництва університетів, влади, лише допомогли їм, оформили цим меморандумом ці стосунки, дали їм зелене світло і будемо надалі надавати всебічну підтримку. Але найголовніше, що це є поклик самої молоді. Спілкуватися, ділитися найкращим, допомагати один одному. Від цього спілкування збагачуються усі. Від цього різноманіття різних ідей, думок, цікавих наробок виникає така спільна синергія. І тому вже за ініціативою молоді навіть на цей рік в меморандумі, в додатку до меморандуму запропоновано понад тридцять надзвичайно цікавих заходів. Це і змагання з ка ве ка, це і спортивні змагання, різного, різного роду культурологічні заходи. Дуже багато цікавого. І це найперше, най, найперше це цікаво самій молоді, самим студентам. Я думаю, що життя студентів в нашому районі від такого, такої співпраці буде дуже цікавим, дуже насиченим.
Скажіть, а окрім культурної та просвітницької роботи, яких ще напрямків студентського життя торкнеться меморандум? Які ще напрямки розробляються чи вже напрацьовані, які ще можуть виникнути в процесі роботи?
Тут головне, що є підтримка, перш за все, адміністрації університетів. Якщо є нормальна конструктивна позиція між адміністрацією і студентством, яка сьогодні має надзвичайно велику вагу, все буде добре. Що стосується, які ще напрями, от ми щойно вчора обговорили міжнародний напрям, от міжнародним досвідом. В ка пе і є напрацювання з польськими університетами, вже вони мають серйозну співпрацю. Там авіаційний має, там, скажімо, з якимись іншими країнами. Ми зараз всі ці зусилля, так, ми всі зусилля будемо консолідувати.
Тобто залучати зв'язки вишів з...
І я дуже вдячний, Михайло Захарович, вам, що вчора вже перша така у нас серйозна зустріч відкриття Центру консолідації студентства, і адміністрація ка пе і виділила шикарне приміщення, близько тисячі квадратних метрів, вже його відповідно відремонтували, і там ще якісь кроки залишили того, щоб довести до логічного завершення. Ще ми, саме для того, щоб студенти відчували там себе потрібними, і той зал, де вони можуть проводити і круглі столи, і презентації, і е, якісь презентації, ну, себе, е, проводити інтелектуальні ігри, наукові проекти. Тобто е, те, що от Михайло Захарович сказав, тридцять заходів, це по два, три, чотири заходи на місяць. Але головне, щоб ми не тільки це робили, а і стимулювали студентство. Тому ми будемо просити, будемо просити підприємства, будемо просити бізнесменів, наших друзів, які потім забирають наших же студентів на роботу. А сьогодні головна проблема, чому не хочуть брати випускника університету до, одразу ж на роботу, тому що нема досвіду роботи. Так от їх самореалізація, їх представництво, участь в наукових проєктах, в соціальних проєктах і так далі, це та є перепустка на щодо працевлаштування, щоб бути поза конкуренцією серед інших випускників.
Тобто, власне, цей проект дає перспективу і на перше робоче місце.
Звичайно.
Тобто ви будете налагоджувати з конкретними підприємствами і вже там можуть працювати студенти. Але наскільки я знаю, що навчатися і працювати досить таки складно, і оце питання до цього часу ні в правовому значенні не відрегульовано правильно, як це зробити, ні на рівні вузів, ні на рівні адміністрації вищих навчальних закладів. Як, власне, оце питання ви маєте розв'язати, саме починати розв'язувати в рамках меморандуму?
Я, да. Я думаю, я, я почну, а Михайло Захарович закінчить, тому що ну, він як ректор не може говорити, як народний депутат може говорити. Справа в тому, що з моєї точки зору головний результат роботи адміністрації університету, професорсько-викладацького складу – це є саме працевлаштування студента. І коли вони вже або власними зусиллями, або зусиллями адміністрації університету десь на третьому, на четвертому курсі починають вже за профільними спеціальностями йти на підробки там і, і так далі. І вже на п'ятому-шостому курсі ми маємо допомагати їм закінчити університет, тому що ми бачимо, що вони вже реалізували себе і отримали то перше робоче місце, про яке вони стільки мріяли. Я думаю, якщо щось не так сказав, то Михайло Захарович поправить.
Михайло Захарович, власне, дійсно, працюючий студент іноді перетворюється в проблему для вищого навчального закладу, оскільки це і пропуски занять, і, напевно, якість освіти десь від цього страждає.
Да.
Власне, от як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Я хочу додати, що наш Солом'янський район, він дуже потужний і в індустріальному, промисловому вимірі. Тому багато великих підприємств, це представники ринку праці, зацікавлені в тому, щоб наші студенти в майбутньому працювали на цих підприємствах. Тому зараз ми могли б поділитися досвідом з іншими В Н З нашого району, яким чином організовувати спільну співпрацю з підприємствами, щоб робота студента на підприємстві, вона включалася в навчальний процес і відповідала певному навчальному плану і в рамках практики, і в рамках окремих лабораторних занять, шляхом створення філій кафедр на підприємствах, шляхом залучення фахівців з підприємств для читання певних практично орієнтованих дисциплін і курсів.
В рамках практики, напевно, не?
Все це дозволить, з одного боку, студенту частково виконувати роботу на підприємстві, яка співпадатиме з навчальним планом в університеті. Я думаю, що це найбільш продуктивний шлях для подолання проблеми суміщення роботи і навчання студентів. І це одночасно забезпечить і практики, і створить робочі місця для випускників наших вузів.
Ви вже працюєте, у вас є практика роботи саме в такому ракурсі, як це ви зараз описали?
Є так, якраз цим досвідом ми хотіли б поділитися з нашими друзями з інших університетів. Ми маємо на сьогоднішній день три з половиною тисячі угод з підприємствами України, які і ці угоди якраз спрямовані на те, щоб поєднати зацікавленість підприємств і і нашого вищого навчального закладу. Якраз в рамках цих угод ми розробляємо такі практично орієнтовані дисципліни і практики, які дозволяють сумістити студенту і роботу на підприємстві, і виконання навчального плану.
Тобто ви вже зараз орієнтуєтесь на ринок праці, і, і, ви вивчаєте їхні пропозиції і вже орієнтуєте своїх студентів відповідно.
Безумовно, безумовно, але на ринок праці орієнтуються усі е, університети нашого, не лише нашого району.
Але все-таки хотілося б запитати у вас, чи має, чи моніторите ви питання працевлаштування ваших студентів? Чи існує взагалі зараз у вищих навчальних закладах така програма, скільки, який відсоток студентів, які випускників влаштовуються на роботу і за, за фахом насамперед?
Це дуже важливе завдання для кожного навчального закладу, і ми обов'язково робимо цей моніторинг. У нас існує внутрішня система оцінювання якості підготовки наших фахівців, яка складається з декількох дуже важливих складових. Перше – це підготовка з фундаментальної компоненти, з загальноінженерної компоненти, з іноземних мов, з ай ті, підготовка дипломного проєкту і, власне, остання складова – це відгуки роботодавців про підготовку наших студентів. Це є методика. Цю мето-, цією методикою ми хотіли б радо поділитися з іншими університетами, не лише нашого району, але в першу чергу в рамках меморандуму ми будемо пропонувати це нашим партнерам в районі, але ця методика потрібна будь-якому навчальному закладу.
Я лише хотів додати, що ка пе чітко моніторить працевлаштування випускників. І як приклад, я випускник Київської політехніки, а Михайло Захарович мій ректор. <laughs> Так.
І працюєте за фахом?
І працюю за фахом.
Максим Григорович, я наскільки знаю, що меморандум трьохсторонній, там є сторона місцевої влади.
Так.
Яка роль і місце місцевої влади в не тільки підпису, чи що пропонувати має, або як передбачається, яка робота має проводитися з боку місцевої влади?
Ви знаєте, дуже багато проєктів, але серед от, от те, що зараз буде стартувати проєкт з місцевою владою, я вважаю, що ми маємо дбати про свою територію, про Солом'янський район, щоб парки були чисті, щоб все було добре, щоб діти там не бачили і там і шприци, і бутилки, там і склянки, і все інше. Тому ми будемо звертатися до університетів, щоб студенти теж виходили, приймали активну участь і в прибиранні території. Тут нічого страшного нема, це виховання. Це наступного разу він робить зауваження, що а навіщо ви сміття викидаєте, давайте якось берегти те, що ми зробимо. Коли ти доторкнувся.
Тобто це, здавалось би, елементарні речі, але їх практично зараз ніхто не робить.
Є багато речей, які, на жаль, ми втратили, але це є елементами виховання Молоді. І коли ми, така була практика, що студенти, які вже вступили до університету, там десять днів відпрацьовують, десь вікна помиють, десь приберуть територію, це все є нормальні речі. Пам'ятаєте, була практика колхозів. Я те, я останнім, хто їздив в колхоз. Зараз де молодь навіть не знає, чи картопля на, на дереві росте, чи, чи в землі. Багато є традицій, які втрачені і які мали надзвичайно позитивні результати. Тому в рамках те, що можна відродити, те, що можна підтримати нашими спільними зусиллями, ми будемо робити і всіляко підтримувати адміністрацію району в реалізації добрих діл, дій на, на території нашого Солом'янського району.
Будь-який проект без фінансування, він, в принципі, може бути мертвий. Звідки плануєте брати гроші на ці заходи? Чи залучати будете якісь, можливо, інвестиції? Хто це має бути? І взагалі, наскільки легко от сьогодні, оскільки ми вже говорили про місцеву владу, Михайло Захарович, наскільки сьогодні механізм налагодження співпраці з місцевою владою і наскільки він спроститься вже з підписанням меморандуму?
Ну, перш за все, ми бачимо місцеву владу в ролі координатора усіх наших дій. Місцева влада зацікавлена в вирішенні багатьох соціальних проблем району. Перш за все, це створення робочих місць. Шляхом таких, створення таких механізмів ми збільшимо, безумовно, кількість робочих місць. По-друге, ми покращимо соціальний стан. Максим Григорович про це якраз згадав. По-друге, щодо фінансування. Нами, звичайно, не передбачається спеціальних джерел фінансування для таких ініціатив, але ми бачимо декілька таких джерел. Безумовно, це фінансування джерела кожного університету, тому що завдання меморандуму співпадають з завданнями кожного університету. Це перше.
Тобто внутрішні резерви.
Друге, ринок праці, бізнес району. Він зацікавлений в вирішенні тих завдань, про які ми щойно поговорили. Він має також допомагати, і фінансово в тому числі. Я думаю, що знайдуться і спонсори в таких хороших справах. Тому я переконаний, що будь-яка хороша ідея завжди знайде фінансування для втілення цієї ідеї.
Максиме Григоровичу, хотілося б зрозуміти, чи плануєте ви поширити такий досвід і таку практику на інші вузи Києва спочатку, а тоді, напевно, і України. І я чула про спільні дипломи в перспективі напрацювання і такої моделі. Що це за...
Про, про спільні дипломи більш докладно може розказати Михайло Захарич, тому що він вже має практику реалізації даної ідеї. А що стосується поширення, поширення меморандуму чи цього проєкту, я думаю, що перш за все ми маємо показати і довести, що він є працездатний, він є перспективний і він демонструє результати. Що стосується фінансування, я абсолютно не переживаю щодо фінансування даного проєкту, тому що він дійсно він реальний проєкт. І ми постійно чуємо, що держава винна в тому, що не не вистачає коштів туди, туди, туди. Але подивіться, і в Київській політехніці, і в авіаційному університеті, де я багато років працюю, нема коштів, але ж ми якимось чином і будуємо нові лабораторії, і дбаємо про територію, і до нас приємно прийти, тому що, перш за все, ми відчуваємо, що це наш рідний, рід, рід, рідний дім.
І зберігаєте рейтинги вище відповідно.
Так. Тому е, в цьому, в цьому аспекті я абсолютно не переживаю. А щодо спільних дипломів, я думаю, Михайло Захарич е, може...
До, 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 тільки коротко, оскільки у нас
Да, да.
Дуже коротко.
ефірний час завершується, щоб...
Дуже багато розмов про мобільних студентів в рамках Болонського процесу. Ми вже подумали в нашому районі, а чому б не почати розпочати мобільність студентів в рамках нашого району. Кожен університет має якусь е, добре поставлену навчальну програму. Чому б студентам іншого університету частково не повчитися в іншому для того, щоб отримати більш конкурентоспроможні знання? І чому б не вийти на подвійні дипломи двох університетів? Тобто ми плануємо перенести модель болонської мобільності на мобільність внутрішню. І це дуже продуктивно, це дуже просто і природньо.
То я послухала доволі таки цікава ідея, бажаю вам успіхів. Глядачам нагадую, що гостем нашої програми були Максим Луцький, голова комітету з питань науки та освіти, та Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету України ка пе і. І говорили ми з ними про якість української освіти і наповнення життя студентів більш якісним та ефективним змістом. А власне більше про життя парламенту та про, про життя нашої країни дізнавайтеся з ефіру парламентського телеканалу «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.